Всім привіт! Продовжую серію а, відео про осмій. Цього разу хочу вам показати, як я нарізаю трубочки, з чого, в принципі, починав і як зараз відбувається. Способів є дуже багато, насправді, і як їх нарізати. І відео про це є теж багато. Тому детальніше зараз все покажу. Так, а перший спосіб, самий простий і звичайний, це канцелярський ножик. І, в принципі, все. Плюси його. Насправ... Насправді це в тому, що дуже швидко нарізається. Бачите? Під е, скос рівнесенько і взагалі немає ніяких проблем. Оп, і все. Дуже швидко. І цей спосіб на сьогоднішній день, в принципі, є найдієвіший. А, якщо ви хочете, щоб у вас були більш рівніші зарізи, да, а, ось, то канцелярським буде важко, тому що, ну, він розламує. Тому дуже гарний зріз. Ось такий. Ну і в принципі, якщо у вас небагато бджілок, ви так поставите, то їй легше навіть буде залазити <laughs> туди. Ось це є перший спосіб. Другий спосіб, яким я користувався після канцелярського ножика, це була звичайна болгарка з дуже тонким кругом. Плюси її в тому, що якщо ви от візьмете ось таку досочку, наприклад, позначите позначки собі поставите, відповідно, у вас буде ідеально рівні соломинки. Це для перфекціоністів, та? Щоб у вас тут було все іде- ідеально рівно. А оце з плюсів. З мінусів, якщо ви тільки поставите під нахилом цю болгарку, вона робить такі заусінки, може розламати, може розламати соломинку, відповідно, воно не зовсім ефективно. І плюс до того, вона важка. А, тобто рука втомиться, тому не <laughs> рекомендую цим а, займатися. Ну і третій спосіб, третій спосіб, це той, яким, той, яким я зараз користуюся, це є лобзик, електролобзик. Це він залишився мені ще від батька в спадок, він був різьбяром по дереву. І цій машинці, напевно, більше років, чим мені. Ось, і я, в принципі, нею граюся, собі зарізаю. Плюси її в тому, що вони роблять ідеально рівні соломинки. По суті, руки задіяні не так активно, як з ножом і болгаркою. Да, ви собі сидите і, і зарізаєте. А в чому? Ну, ось, в принципі, дуже, дуже простий.
Якщо взяти соломинку, погано, зараз покажу по-іншому. Так, показую по-іншому. Проста доволі. І, ну, тут однією рукою, тому незручно, бо телефон тримаю. А двома руками, коли робиш, вона ідеально просто все це робить дуже швидко. Ну, одною рукою незручно. Але от нарізаю, в принципі, ось такі трубки. Виключив машинку. Нарізаю такі трубки, і двосторонні, і односторонні, і кидаю в такий ящик. А, в принципі, кажу, оскільки у вас бджілок небагато, наприклад, то, то ніж найідеальніший варіант. Нарізали і не граєтесь. Це вже більше, от коли їх багато і хочеться сортувати по різних там комірчинах, то я вже беру ось такий метод на лобзику. А, в принципі, ножом було би швидше, напевне, просто що ці гострі кути не зовсім мені <laughs> подобаються. А що далі? Далі я залишаю це на день, на два в котельні. От у мене тут котельня, тепло, воно підсихає. І після того відділяю я оце сміття. Я не люблю його. Воно потім мені розлітається, тому я його зразу відділяю. Бачите, воно дуже швидко підсихає і відділяється теж дуже швидко. Чищу їх і, в принципі, розміщую. Все, нічого складного немає. Я не думаю, що я вам відкрив Америку. Тут все дуже просто. Просто є, було на меті поділитися з вами саме, як я це роблю. Ну і батьківська машинка знадобилась. Я все не, не знав, куди її діти і що з нею робити. А так досить ефективно. Тільки єдине, що, повторюсь, одною рукою незручно, двома воно дуже швидко а, нарізав, кинув, нарізав, кинув, дуже швидко. Ну, в принципі, ось такий формат. Тому, щоб завершувати, а, перше, це і основне, канцелярський ніж. Довжини різні можете використовувати. Я, для прикладу, використовую і, і от, от такі куски маленькі, та, і довші трішки. А, і взагалі без двох сторін обрізки, які потім підуть в хід. Проблем тут нема. Всім гарного вечора.